Всі відпочили? Всі готові?
Так, 1 вересня розпочинають заняття для першокласників Сумської 23-ї школи. На екрані у вчительки першого Д класу Юлії цьогоріч 28 учнів. З дітьми та їх батьками, говорить, познайомилися напередодні. На них сьогодні чекає урок мужності, безпеки та мотиваційний квест.
Я з нетерпінням чекаю, коли нарешті мої першокласники сядуть за парти. Але, на жаль, склалася така ситуація, і ми мусимо якось виходити з цієї ситуації і шукати нові шляхи викладу матеріалу. Кожного дня у дітей буде 4-5 уроків. Урок тривалістю 35 хвилин. Але між етапами уроку будуть проводитися різноманітні фізкультхвилинки. Це для того, щоб дати діткам відпочити.
До школи з донькою першокласницею прийшов Олексій. Він викладає уроки історії в цій школі, а сьогодні ще виступає у ролі тата першокласниці.
Я був паралельно і на своєму уроці, і донечка була на своєму уроці. Ну, у нас все вийшло. Ми змогли змістити і те, і те.
Шестирічна Діана про свій перший урок говорить.
Подобався.
А що там було цікавого?
Не помню вже.
Найскладнішим, говорить Олексій, для першокласників стане робота із гаджетами.
Хоч вони в них і вміють грати, але працювати це зовсім інше. І тут однозначно буде потрібна допомога когось із батьків, можливо, старшого брата, сестри. Але потрібна буде допомога, просто щоб розібратися, що натискати, куди натискати.
У випускному 11 Б сьогодні останній перший дзвоник. До уроки приєднуються і учні з-за кордону. Аріна навчатиметься онлайн у цій школі, а в Англії ходитиме на навчання.
Я хочу до своєї школи, я там нікого не знаю, там буде так складно, я хочу скоріше повернутися до Сум і сподіваюся, як умога раніше цей час настане, коли я повернуся.
Змін до програми з української мови та літератури не мають, а до онлайну вже звикли, говорить їхня вчителька Вікторія Швець.
Для одинадцятикласників це онлайн-навчання завжди складно, але наскільки ми вже подолали цей бар'єр і навчаємося в повну міру, в повну силу, то я думаю, що ми іспит складемо, ЗНО складемо на всі 200.
Загалом цьогоріч, говорить директорка школи, набрали 5 перших класів. Це на 3 класи менше у порівнянні з попереднім навчальним роком. З 1842 учнів школи близько 200 навчатимуться з-за кордону. Відповідно до висновків роботи спеціальної комісії, яка перевіряла укриття у школі, не надали дозволу на навчання у стінах закладу.
Ми маємо технічне підпілля, яке не є рекомендоване членами комісії до використання як найпростіше укриття. Тому ми розпочинаємо навчальний рік в форматі навчання з використанням дистанційних технологій. Досвід роботи під час Коронавірусної інфекції і онлайн навчання дав свої позитивні результати.
Загалом, за інформацією начальниці міського управління освіти і науки Нелі Вербицької, у Сумській громаді цього року до першого класу пішли 2477 учнів. У 40 школах громади загалом навчатиметься близько 30 тисяч учнів, з них близько 20% наразі перебувають за кордоном. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.